Усім привіт! Ви слухаєте наш подкаст, де ми говоримо про тренди, ідеї та те, що формує сучасний світ реклами. Сьогодні у нас ну дуже захоплююча тема – історичний сюжет у рекламі.
Привіт-привіт! А головне, це не просто модний хід. Історія в рекламі – це спосіб зробити меседж сильним, переконливим і таким, що надовго залишиться у пам'яті.
Точно! Але давайте для початку розберемося, що взагалі означає історичний сюжет у рекламі.
Уявіть, компанії використовують події з минулого, історичні постаті чи навіть атмосферу певної епохи для того, щоб розповісти свою історію. Це не тільки додає глибини, а й викликає сильні емоції у глядача.
І що цікаво, цей прийом стає все популярнішим, бо люди люблять відчувати зв'язок із чимось значущим, тим, що має корені у часі.
А тепер найцікавіше – приклади. Як щодо однієї з найвідоміших кампаній Coca-Cola із його знаменитим образом Санта-Клауса? Він, до речі, набув свого класичного червоно-білого вигляду саме завдяки цій компанії у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Вони часто використовують ретро-стиль, наприклад, реклама в стилі п'ятдесятих років із червоними авто, заправками та класичними склянками з їхнім логотипом. Вони повертають нас у часи, коли Coca-Cola була символом радості і простих задоволень.
Holiday time's a good time for the good taste of Coke. Holiday time's a good time for the good taste of Coke. A holiday's coming, let's have fun. Bring Coca-Cola for everyone. Holiday time's a good time for the good taste of Coke.
Enjoy ice-cold Coca-Cola, sign of good taste.
Або, наприклад, компанія Chanel номер п'ять. Вони одного разу зняли ролик у стилі золотого Голлівуду, зробивши акцент на елегантності та безсмертності цього бренду. Це одразу асоціювалося з розкішшю та вічною класикою.
Marilyn Monroe.
Well, you know, they ask you questions like, you, well, just an example, what do you wear to bed? Do you wear a pajama top, the bottoms of the pajamas, or a nightgown? Or so I say Chanel number five. Because it's, it's the truth. <laughs> And yet I don't want to say nude, but it's, it's the truth.
І ще один приклад – реклама пива Guinness. Вони використовували чорно-білі кадри, що нагадують часи індустріальної революції. Це підкреслювало традиції та спадок, який бренд несе з покоління в покоління.
Що об'єднує ці приклади? Емоційний ефект. Адже люди бачать не просто продукт, а цілий світ, який захоплює їхню увагу.
І ось тут ми переходимо до питання: а чому історія настільки ефективна в рекламі?
По-перше, це емоції. Історія пробуджує в нас почуття ностальгії, гордості чи навіть натхнення. Ми згадуємо дитинство, певні події чи відчуття, пов'язані з конкретним періодом.
А по-друге, довіра. Якщо бренд показує, що він має історичне коріння або цінує спадщину, це викликає повагу. Наприклад, слогани типу з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Вони ж одразу додають відчуття стабільності.
І нарешті це унікальність. У світі, де всі прагнуть привернути увагу, історія допомагає вирізнитися та додати оригінальності.
Якщо ви власник бренду чи маркетолог і хочете використати історію, ось кілька порад.
Перше. Оберіть історію, яка відповідає вашим цінностям. Наприклад, якщо ваш бренд про інновації, розкажіть історію винаходу, що змінив світ.
Друге. Будьте автентичними. Люди легко помічають, коли історію притягують за вуха. Краще знайти реальні факти чи події, що резонують із вашою аудиторією.
І третє. Розкажіть історію мовою вашої аудиторії. Відчуйте, що для них важливо, чи то гордість за минуле, чи натхнення для майбутнього.
Отже, історія в рекламі – це не просто спосіб продати продукт. Це можливість створити зв'язок, який залишиться в серці надовго.
Тож наступного разу, коли побачите рекламу з історичним сюжетом, замисліться, а який меседж вона хоче передати, і чи не варто нам самим частіше звертатися до свого минулого, щоб створити значуще майбутнє.
Дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. А якщо вам цікаві ще такі теми, пишіть, і ми залюбки обговоримо їх у наступних випусках.
До зустрічі, друзі! І пам'ятайте, історія завжди надихає!